Вітаю у промову. Якось непомітно для себе ми звикли жити за правилами й уже не завжди помічаємо, що тулимо російську кальку, як правило, туди, де їй не місце. Типовий шаблонний вислів «как правило» українською повсякчас перекладають дослівно «як правило». Утім, наша мова має низку власних зворотів із цим значенням. Наприклад, як звичайно, як водиться, як заведено. Тому, коли не йдеться про офіційно-діловий стиль, протоколи та постанови, доречніше вживати їх. Наприклад, дівчата, як водиться, розплітали косу. Вона, як звичайно, вже нічому не дивувалась. Різдвяна вечеря, як заведено, почалася з першою зіркою в небі. У випадках, де це доречно за контекстом, скальковане кліше «як правило» можна замінити коротшими формами – зазвичай, здебільшого, переважно. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що існують не лише правила, а й звички, звичаї. Тому може бути і зазвичай, і як звичайно, і як заведено.